Вітаю, мої любі друзі! Інфекція від чоловіка перейшла й до мене. Я хворію. Тому замість кави в мене сьогодні лікувальний напой, який я роблю сама, завжди тримаю в холодильнику банку із медом, коренем імбиру і лимоном. Беру ложку дві на склянку, заливаю гарячою водою і п'ю. Хворію сама, тому сьогоднішнє моє відео і про хвороби орхідей. До мене звернулася одна дівчина за порадою. Порад я не даю. Я не біолог, я і не інфекціоніст, я такий самий любитель, як і всі. Я можу лише поділитися своєю думкою або своїм досвідом. І все. Але ніяких порад. Рослини існують саме для того, щоб тішити око красивим листям, гарним цвітінням, а не для витрачання часу на їх лікування.
На сьогодення квітковий бізнес є дуже-дуже прибутковим.
І саме тому, коли ми заходимо до крамниць, ми бачимо море красивих горщиків з красивими рослинами. Ті, хто займається квітковим бізнесом, вони ніколи не паряться і не замислюються над тим, щоб продати нам здорові рослини. Якщо рослини будуть всі здорові, то через рік що ж вони будуть продаватись? Щоб ви їх придбали, принесли додому, помилувалися, вони відквітли і ви їх винесли на смітник.
Кажете,
Те грубо, а я скажу правдиво.
чого
Особистого, то є бізнес. Орхідей проводиться або методом запилення, тобто насінням, або меріклоном. При запиленні отримують насіннячко, яке потім висіюється, але квітувати ті рослини можуть по-різному. Особливо, якщо береться гібрид на гібрид і виходить, що там декілька різних орхідей, то навіть у одній посівній коробочці, можливо, буде різне цвітіння. А от коли береться меріклон, тобто частинка тієї чи іншої рослини, яка вже квітла, і з неї вирощується маленький фаленопсис, то квітування тієї рослини буде стопроцентно один в один з таким, як квітувала його матуся.
зрозуміло, що меріклон буде вартувати набагато більше.
Саме тому не існує ніяких сортів фаленопсисів. Є фаленопсис на ім'я, але не сорт. Ніхто не париться, чи є здоровим посадковий матеріал. То бізнес. Чим більше продасться орхідей, тим більше вони зароблять. Для вирощування посадкового матеріалу, тобто маленьких рослинок, використовується безліч різних гормонів та інших препаратів, про які нам з вами а ніхто ніколи не розкаже, бо то секрет. Колись давно я мала можливість купувати орхідеї сама самостійно в крамниці, то знаєте, я у тому випадку завжди Дивилася по сторонах, щоб ніхто не бачив, запускала руку під оту плівку, засовувала пальця під ризому і щупала її. Щупала, знаєте, для чого? Щоб ризомка була упруга, щоб ризомка була округла і щоб вона була товстенька. Якщо вона завужена донизу, і якщо вона тоненька, якщо вона маленька, які б красиві квіти не були у тієї орхідеї, я її ніколи не брала. Все рівно неможливо купити повністю здорову рослину, саме тому, що не завжди хвороба проявляється зовні. Хвороба може бути і десь там, знаєте, на судинному рівні, нібито зовнішньо красива здорова рослина, а приносиш додому, вона потрапляє у незвичайні для неї зовнішні умови, їй це не подобається і хвороба починає проявлятися. Рослина попала не в ті умови. І особливо тоді, коли люди починають їх вдобрювати, починають їх стимулювати. А чи знаєте ви, якими стимуляторами, якими добривами користувалися ті чи інші люди, коли вирощували їх? Ні. Саме тому особисто я вважаю, що рослина, коли потрапляє до нас із крамниці, не треба її ані чим, ані вдобрювати, ані стимулювати. Рослині потрібно дати час для того, щоб вона адаптувалась, для того, щоб вона звикла до ваших зовнішніх умов, тобто до температур, до вашого повітря, до вашого освітлення і до якості вашої води. То я завжди дотримуюся тієї думки, що навіть якщо у горщику є желеподібні корінці або гнилі корінці, але при цьому орхідея не втратила тургору, не треба її чіпати, не треба кидатися її пересаджувати і думати, що так їй буде краще. При пересадці рослина переносить іще один стрес, при пересадці не в той ґрунт, в якому вона звикла зростати, вона починає втрачати тургор і ще більше втрачати корінці, і зачасту таке буває, що місяць, два-три орхідея загинула. Саме тому я ніколи не чіпаю. Не є коріння, нема коріння, але тургор в неї залишається добрим, то я
Обробляю від шкідників, через 3-4 дні проливаю ґрунт якимось там системним фунгіцидом і все. Підливаючи водичку у тарілочці, на якій стоїть орхідея.
Зверху я її не поливаю, я таким чином стимулюю її нарощувати ось такі повітряні корінці, які з часом підуть або до ґрунту, або підуть у повітря. Дівчина, яка звернулася до мене за допомогою, показала фото своєї рослини, громезної рослини, яку називають королівською. От у тієї рослини було 4 листи, тобто 2 пари листя, і ті листя висіли як вуха спаніелю.
Коріння у тієї орхідеї у горщику майже не було. Єдине, що я їй сказала, що то не порада, я просто скажу, що зробила б я. Я підрізала нижні листи, ось так, як у цієї орхідеї, бачите, навпіл одрізала, бо листи дуже-дуже довгі, десь сантиметрів 35-40 навіть сантиметрів. То б я, кажу, обрізала б отак листи навпіл, а інші два листи підставила б палички і підняла б їх. І все, і нічого б не чіпала, нічим би не підливала. Єдине, що можна, кажу, у такому випадку чимсь змочувати листи. Тобто брати спонжик і або чистою водичкою протирати їх, особливо із оцієї тильної сторони, бо саме з тильної сторони розташовані устіця орхідеї, які впитують вологу. Пластиною цією частиною орхідея віддає вологу, а саме оцією частиною вона впитує. Кажу, тому або чистою водичкою, або розчином аскорбінової кислоти, або бурштинової кислоти, або навіть глюкози, бо орхідея фаленопсис дуже-дуже полюбляє сахар. Поливати ту орхідею не потрібно, бо а що ж там поливати, якщо вона вже втратила тургор, то коріння в неї немає взагалі. Ну, може, там десь і залишилась якась коренева нитка, то, кажу, підливайте отам у блюдечко трішечки водички або оприскуйте ось тут по поверхневий ґрунт та й все. Якщо вона генетично здорова, якщо то банальний перелив, залив, то рослина вичухається і сама. Орхідеї дуже-дуже сильні рослини. Знаєте, я коли спробувала отакі, ну, такі вже пожухлі листячка отак скручувати бубличком і складати їй ось сюди на поверхневу ґрунту, то то даремна трата часу, бо орхідея, коли починає відновлюватись, то в першу чергу вона намагається відновити тургор листової маси. А якщо листя дуже довгі, якщо листя багато і воно, ну, таке вже тонке, то вона витрачає дуже багато сил і в неї не вистачить сил вирощувати коріння. Саме тому я прийшла до того висновку, що краще підрізати її листи, ну, десь там може підкрутити, десь там може ось так поставити паличку, хто як робить. Але якщо навіть немає отак от зростання корінців, але з'являється, ось тут з'являється, ось бачите, маленьке листячко, то можете вже видихати. Якщо з'явилося маленьке листячко, то обов'язково з'являться і корінці. Головне у цьому випадку увага і терпіння. Фаленопсиси, які в абріолі ніколи не тримають більш ніж 3-4 листи.
То тим фаленопсисам листячко краще не обрізати, а ось так на паличку, ось так закріпити її. Як бачите, ну, от у цього фаленопсису було два листи. Один вона з'їла, інший ось так в неї залишився на паличці, але як бачите, ну, от вона починає під'їдати вже цей. При цьому вона виростила маленьке листячко і починається зростання її корінців, які уходять в ґрунт. Питання хімічних препаратів було. Я їй кажу, якщо ви хочете використати якийсь хімічний фунгіцид, то ви добряче подумайте, ну, від якої хвороби ви лікуєте свою орхідею. Почитайте інструкцію до того чи іншого препарату. По-перше, ніколи не використовуйте хімічний препарат так, як радить якась там Маня, Свєта, Галя, коли вона каже, ось я використовую цей препарат, але використовую не так, як написано у інструкції, а беру, наприклад, у 2-3 рази, 4 рази сильніші. Ніколи такого не треба робити. Дозування того чи іншого препарату спеціально і написано, бо воно вже досліджене. І використання зайвого або більшого об'єму того чи іншого препарату може діяти навпаки. От зовнішньо нібито орхідея починає вичухуватись, але ви її отруїли хімією. Навіщо це? Саме і добриво. Хвора рослина не сприймає добрив. Краще чиста водичка, гідна для неї температура, світло і все. Орхідея дуже сильна, генетично сильна рослина. Вона вилікує сама себе, якщо ви не будете їй заважати.
На всіх препаратах, хімічних препаратах, я маю на увазі фунгіциди, виробник пише для попередження хвороб, не для лікування, а для попередження хвороб. І саме тому 2 рази на рік, ну, особисто я обробляю свої орхідеї препаратом фунгіцидом. Не для того, щоб вилікувати їх, а для того, щоб попередити ту чи іншу хворобу. Чи шкідники, якщо на підвіконні є хвора або ослаблена рослина, то, знаєте, шкідники є переносчиками усіх хвороб. То краще ту рослину або десь там відокремити, або навіть викинути, бо рятуючи одну, можна втратити всі. Це моя особиста думка, це мій особистий досвід. Ви можете робити, як вважаєте за потрібне. Сьогодні в мене все. Бажаю всім миру, добра і здоров'я, здоров'я вам і вашим рослинам. Всім пока і слава Україні!